Марк сказал, что в Японии очень высокий уровень доверия населения к государственной информации. Что касается Украины, то это не так. У нас, к сожалению, существует наоборот проблема очень сильного недоверия к государственной информации. И это особый приоритет деятельности и активного информирования со стороны государства, и тоже предмет сотрудничества с общественными организациями для того, чтобы этот уровень недоверия понизить, потому что в случае возникновения аварии это может стать решающим фактором для увеличения количества пострадавших. А сейчас, пожалуйста, если у вас есть вопросы к Марку, задайте сейчас.
Я хотів запитати, ви сказали, що треба звернути увагу на єдиний координаційний центр. А чи є ще якісь моменти, на що потрібно звернути увагу? Що ви нам можете порадити? Дякую.
Ну, я вижу проблему со своей стороны. Ведь сегодня аварийное реагирование – это системы и люди. Я, в принципе, знаю всех, кто в эту систему задействован в Украине. Надо, чтобы эти люди выжили. Я имею в виду, что молодежь не разбегалась, чтобы понимали, что если сегодня из Украины, я знаю 10 фамилий, если которых убрать, и завтра авария, некому реагировать. Ну и 20, да? Значит, нужно стараться, те коллективы, которые работают, ну, у меня сейчас, скажем, уникальная команда, которая работает, мы все только держимся за счет западных проектов, чтобы в стране было принято решение, что по проблеме радиационной безопасности, я скажу, что хотя Россия сейчас наш, очевидно, наш враг, но есть чему поучиться. В России существует много лет система, существует национальный центр научно-технической поддержки инспекции Росатома, где научные институты получают регулярную поддержку от организаций, которые ведут ядерную промышленность. Наши все институты сегодня, это, я не буду рассказывать детали, но вы, кто побывал в коридорах, я видел, что происходит. Нам важно выжить до того момента, когда мы станем частью Европейского Союза, станет нормальная система и сохранить тот человеческий потенциал, который существует. По мне, это одна из ключевых проблем.
Хочу сказати, що пан Божко має нас, на жаль, покинути у державних справах. Тому, якщо до нього персонально є ще питання, перед тим, як почнеться зараз доповідь, ви можете його задати. Будь ласка, перед тим, як задати запитання, назвіть себе, будь ласка, стисло.
Василий Васильевич Бегун, доцент НТУ КПИ и начальник отдела Института математических машинных систем. Скажите, почему закон о ядерном радиационном реагировании ядерной радиационной безопасности в Украине до сих пор не изменена статья 12 в соответствии с европейским законодательством. В соответствии с этой статьей <clears throat> все общественные организации, все общественные мнения, включая общественную экспертизу ядерной радиационной безопасности, носят только рекомендательный характер, в то время как в Евросоюзе и в других странах эти экспертизы и эти все собрания, вот, которые сейчас есть, имеют обязательный характер, такой же, как и государственный. Ну и вот с этой точки зрения у нас очень много таких вот собраний. Поговорили, поговорили и разошлись. Понимаете, они не имеют такого эффекта, как в Евросоюзе. И вопрос заключается в том, почему до сих пор не изменена статья закона. Спасибо.
Дякую за запитання, але я так розумію, що ви кажете про закон про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, правильно?
Так.
Тому що ви так сказали, я просто не знаю такого закону, з такою назвою ви сказали. Шановні колеги, я, чесно кажучи, ну, я дійсно не знаю, як відповісти на це питання, тому що я вважаю, що не можна підміняти сугубо технічні питання думкою людей. Ну, погодьтесь з цим. Коли потрібно виконувати аналіз, то що таке ядерна радіаційна безпека, всім знайомо, да? А що таке, наприклад, аналіз безпеки? От я не знаю, хто із людей, які не відносяться до нашої сфери, хто знає, що це таке? Можна підняти руку? Що таке аналіз безпеки? І ви хочете сказати, я знаю звідки, і ви хочете сказати, що широке коло знає, що це таке, і мають інструмент для того, щоб робити якісь рекомендації чи призначати якісь, вказувати, що робити атомній станції.
Вы думаете, в Европе более грамотные?
А що стосується Європи, шановні колеги, у нас чітко є, якщо я можу, зараз я, на жаль, в мене нема просто з собою, у нас є спеціальний план імплементації європейських директив. А ми це робимо в рамках асоціації з Євросоюзом. Я хочу сказати, що якщо є така вимога у відповідності до нашого законодавства, ми зобов'язані її втілити. Але я дуже сумніваюся, що широке коло громадськості можуть відповідати на суто технічні питання. Що я маю на увазі? От попередній докладач дуже класно розказував про систему РОДОС. Да? Це дуже все просто. Коли береться вітер, Навколишнє середовище, скажімо так, його характеристики, який точка викиду, і прораховується якийсь сценарій, в залежності від погоди, від напрямку вітру, прораховується сценарій, а коли буде, де буде найбільше радіаційне воздействие. Зрозуміло, да? Скажіть, будь ласка.
Вибачайте, вы думаете, в Европе люди умеют считать, и вот это на население это тоже умеют?
Я думаю, що нема такої. Я вважаю, це моя особиста думка, я просто не знаю, але я думаю, що такого.
Ну так,
Я думаю, що нема такої вимоги. Нема.
Мішель Рівазі, вона теж хотіла б прокоментувати те, що ви сказали, але перед тим проблема ця ділиться на дві частини. Перша, як ви сказали, громадська експертиза, в якій часто густо беруть участь дійсно фахівці, які роблять цю роботу на громадських засадах. Інше – широкі громадські консультації. Насправді і те, і інше має бути враховане, проте справа не в тому, чи внесені зараз зміни до закону, а справа, як я казала на початку, в Орхуській конвенції і в забезпеченні виконання її процедур. І це окрема проблема, пов'язана з іншими директивами в сфері охорони навколишнього середовища, які якраз і забезпечують обов'язковість врахування думки громадськості. Я б хотіла попросити Мішель, будь ласка, вона б теж хотіла сказати пару слів щодо цього.
Yeah, I would notice that in Europe we have Aarhus Convention, and you have signed Aarhus Convention.
We are the party. We are the party.
And with Aarhus Convention, all the states in everywhere, all member states, even Ukraine, you must inform the population. It's an obligatory recommendation. So it's not easy. It's why we have created NTW, Nuclear Transparency Watch, because all the time we must push to have information. But now we have Aarhus Convention. So when you say it's good that experts are involved, but the population is not the same. It depends. It depends. Because if you say there is an accident, we must make evacuation and we must take the people to some place. If the people know the place, and we have a lot of meeting about that, the people say, but we can't go there because there is no sanitary, nothing to, and it's good to involve the population. And in this case, you see, It's difficult for authority, not only Ukraine, <laughs> but in a lot of state, member states, to not to give all the information. But it's very important to make exchange, because you see in Ukraine you have terrorists, but in Europe also now. We have drones, you see, and we don't know who is behind that. So it's why we have organized this meeting. It's very important to involve the population, because the population can say something. Here it's possible, here not possible. You say that, but it's not possible, and so on. I was in Fukushima. I have heard what you have said. The people in evacuation in zone don't know what is cesium, don't know what is iodine, and so on. And the expert of IAEA say, no, no problem at all. The sake, it's too much dangerous that to eat radioactivity alimentation. So with the expert, I say, who are the experts and who finance the expert? Right.
Thank you very much. Бачите, скільки аспектів у цього питання. Я тільки хотіла б ще додати стосовно врахування думки громадськості. Насправді є ця норма в Орхуській конвенції, у нас є кращі практики її виконання, цим і відзначилося Міністерство екології. Що мається на увазі? Пропозиції громадськості, навіть якщо вони не враховані, відповідно до Орхуської конвенції, орган, який відповідає за проведення консультацій з громадськістю, повинен надати інформацію, яким чином були враховані ці пропозиції, або якщо вони не враховані, то чому? Ця норма є в Орхуській конвенції, вона, припустимо, в нас немає її в підзаконному акті, але Україна є стороною Орхуської конвенції з 99-го року, була другою країною, яка її ратифікувала.
Я хочу висловити свою думку, що в моїх очах Державний комітет, а зараз інспекція ядерного регулювання, значить, є, можливо, найбільш відповідальною бюрократичною установою в Україні по своїй діяльності і по увазі, зокрема, до термінології. Разом з тим, значить, я, як звичайна людина, багато речей не встигну догнати вас в цьому і можу задавати наївне питання, яке ближче до точки зору пересічного обивателя.
От при вашому цьому чіткому розділенні, що є аварія, а що не вважається аварією, напевне, терористичний акт проти сховища, наприклад, на Запорізькій АЕС, чи буде він вважатися аварією, і чи заходи аварійної готовності і реагування подальшого будуть, якщо якась терористична група чи російська авіація нанесе удар по такому сховищу. А з точки зору все-таки навіть пересічного обивателя, це більш небезпечний об'єкт, чим всі шість блоків разом взяті, тому що забруднення може бути значно більше. Дякую.
У умовах сьогодення. Що таке фізичний захист? Для чого це? Це протидія терористичній атаці. Коли люди спеціально, ну, якісь люди щось питаються вивести із строю, порушити роботоспособність, скажімо так, атомної станції, а саме систем безпеки чи систем важливих для безпеки, що може призвести до аварії. Що таке аварія? Аварія, просто я скажу так, щоб не у відповідності до наших нормативних актів. Аварія, по суті, вона характеризується тим, що вже є виток, радіаційний вплив на населення, природне середовище та персонал ядерної установки. Тому, якщо ми кажемо про терористичну діяльність, вона є не аварією, вона є отим ініціатором, який може призвести до аварії, вихідною подією, щоб було зрозуміло. А що стосується розбомблення, скажімо, сховища для відпрацьовування ядерного палива на Запорізькій, я скажу, як атомна станція, як сховище, любой об'єкт, який є потенційно небезпечним з точки зору ядерної радіаційної безпеки, він не проєктується на умови війни. Це зрозуміло. Це те ж саме, якщо, скажімо, місто Київ спроєктувати на умови війни. Ви розумієте, що це таке? Я просто не розумію. Тому у цьому сенсі ми беззахисні, це точно. А що можемо робити? Що робиться? Ну, знову це сенситив. Це чутне питання дуже, але, скажімо, посилена протиповітряна оборона об'єктів, атомних станцій, я маю на увазі, введені додаткові там комплекси і так далі і тому подібне. Але, на жаль, не можна сказати, що у разі вже нападу, війни, що атомна станція чи інший радіаційно опасний об'єкт, він буде безпечним, це не можна так сказати, це буде аварія, дійсно.
Дуже дякую, пане Сергію.